Добрий день. Я вже так на привозі була і до Олечки на масаж приїхала, дівчатка. Так, це в нас LPG. Да, дівчатка, це в нас, дивіться, вакуумний це один масаж, а LPG це другий. Тим більше на таких костюмчиках є. Так, дівулечки, дивіться, я для своєї Анічки замовила білий костюмчик. Тому що Аня каже: "Мам, я хочу білий". Це такий, як у мене розовий, тільки це білесенький. Дивіться, дівчатки, отакий. Ми ж з вами білосніжки, правильно? Ну, Світулечка кораловий вже таку вдіває собі його. Так що мої красуні.
Світулечки їх два. І білий, і коралловий.
Ну, та потім я вже вдіну, побачу Світулечку, сніжиночку, чуєте, таку сніжиночку хорошеньку. Так що, мої хорошенькі, цей масаж не вакуумний, а ЛПГ. А то, що ми лягаємо, то пресотерапія. Пресотерапія, хочу сказати, Оль, теж треба, да, зробити. Пресотерапія, вона з нас виганяє жидкость. Ну, я вам хочу сказати, що я після цього масажу, дівчатка, ну, ви розумієте, що ми часто бігаємо, тому що плюс, дивіться, я його зробила один, у мене отечності нема вообще. Тому що лімфу, вона що виганяє воду з нас, да, дуже хорошо.
Да, с первого разу.
Дівчатка, і я хочу вам сказати, я же ж хотіла Максим Максимович тут обрізати тут. Олечка сказала, ні в якому. Так, дівчатка, зараз Олечка вам розкаже про масажик LPG.
Ой, дівчатка, масаж дуже гарний. Працюю з ним довго.
О, питають, мужчини ходять? Ходять.
Ходять, ходять мужчини.
Одівають такі самі костюми.
Так, дуже на свою білизну вдягається і дуже зручно, бо мужчинам це рветься волос, страдає луковиця волосяна, а за счет костюму цього не трапляється. І вони безболезненні і дуже комфортні. То мужчини
От ЛПГ, що це значить взагалі цей масаж? От я такого.
Це абревіатура француза Луї Поль Гате. Такий француз, який попав в автокатастрофу, дуже сильно попереламало, там операцій було дуже багато. І він, ну, якби не атрофіруватись, придумав цей масаж. Він його запатентував і почали його масажувати ним. І коли розробляли мишці, щоб не атрофірувалися, все, і замітили, що ну, трошки зглажуються рубці на кожі. І тоді стали приміняти його.
Після цього масажу.
Да, його стали
Так, дівчатка, слухаємо про масажик ЛПГ.
І тоді воно стало працювати і в естетиці, бо стали трошки розглажуватися ті рубці після операції. І він дуже добре післяродові ці розтяжки прибирає, бо кожа підтягується, тургор кожи покращується, і вони такі малозаметні становляться. Ну і поэтому він часто його, ну, взагалі його спочатку приміняли у спортивних как бы розробках, коли після переломів, то все, то спортсмени робили ці масажі. Він дуже класно виганяє молочну кислоту з мишць, його класно сочетати з залом. Тобто він ну, дуже хорошо працює з мишцями, з жиром внутрішнім і підтягує дуже хорошо кожу. Тобто виганяє водичку, об'єми. Ну, хороший масаж, поэтому рекомендую спробувати раз і повірте, ви закохаєтесь в цей масаж.
Значить, дивіться, дівчатка, 45 хвилин коштує 700 гривень, плюс 500 гривень костюмчик. Костюмчик обов'язково. Так, дівчатка, ми... А Олечка, а чому ми завжди починаємо ззаді?
Ззаді, бо, ну, це правильний початок масажу, бо лімфа, вона йде знизу вверх тече, і ми маємо починати правильно з ікр. Любий масаж, що ручний, що апаратний, починаємо ззаді з ікр. Ми починаємо правильно піднімати лімфу.
Дівчатки, ну він настільки розслабляє. Ну я просто з вами говорю, так можна взагалі заснути, потім тільки розбудили, перевернули вас і все. Взагалі він дуже розслабляє. І мені так подобається він. Зараз ще піду на попригунчика, і взагалі буде супер. Дівчатки, у мене ж на попі є шишка, де мене вкусила моя собачка. Ви пам'ятаєте, я ж вам розказувала, вона мене хорошо вкусила. І, до речі, я думала її вирізати, але Олечка говорить, що ми її розіб'ємо. Прямо на попі, ви пам'ятаєте, це скільки года 3 назад. 3. Я була у дівчинки, сиділа на стулі, де були котики, а мої собачки, вони, ну, вони правда, на котики дуже плохо реагують. І я заходжу, вони думали, що в мене в руках киця, вони і не хотіли це зробити. Але вони подумали, видно, що в мене киця як цапнув мене за попу, сильно-сильно.
Я цілую тебе очима, знаю кожен твій рух і дотик, півжиття уже за плечима, а ти досі мій наркотик. Ти поселилась у душі і там живеш. Думки мої перебираєш, шаленієш. Букети ніжності мені несеш. Ти моїм серцем володієш.
Да, дівчатка, і тоді, Оля, я ж вам розказувала, да, за свою собачку, як вона мене вкусила. Вони просто, ви розумієте, вони, я б давно вдома, у мене була б кицечка, але мої собачки, вони дуже, ну от вони до цього відносяться агресивно, вони ж здорові у мене. І цей, Да, ні, вони просто, видно, думали, що я несу кицю, а я була у дівчинки у Віки, я тоді красилася, і я у неї котики. І я сиділа на цьому стулі, і видно, на попі там вони осталися, а запах це є. І я тільки заходжу у ворота, і вони мене за попу цапнули. Вони взагалі навіть не поняли, що вони зробили. Потім такі відійшли, і вони не розуміли, що вони роблять. Це було скільки? 3 роки назад, да? Десь 3 роки назад це було. Боже мій, я, звісно, не поїхала в больницю, зашивала, і в мене на попі є така маленька шишечка, от з цієї сторони. Я кажу: "Максим Максимович, давайте її обріжемо". Він каже: "Та це ж 15 минут роботи". Ну, Олечка говорить, що ми її потихесенько розіб'ємо, тому що, знаєте, попочка красива, і ця гулечка трошки вона випирає, дівчатка. І ми зараз її розіб'ємо, да. Да, собачки тоді так бідні налякались, ну, нічого, вони просто, може, не впі. Щас, дівчатка, ножку зробили, добрались до попи, до боків. А ви з кожним разом трошки усилюєте, я бачу, процес, да? Чувствується, чувствується, так воно всасує аж ну. Дівчатка, немаловажно, масаж називається ЛПДЖ. Дівчатки, ви питали, скільки він коштує? 700 гривень, 45 хвилин, плюс костюмчик. Костюмчики є білі, костюмчики, не знаю, у мене є і розовий, у мене є і біленький. От, і воно приємно, знаєте. Зараз ще піду на попригунчика, буде ще приємніше.
Балдеж така. Потім окремо ручку, бачите, в мене ручка. Я, звісно, ніколи не думала. І оце во все, що в мене, бачите, тут звисає. Ми його потихесеньку розіб'ємо, да, Олічка, оце?
Да, воно підтягнеться, не розіб'ється, а підтягнеться кожа, да.
Ми його розіб'ємо. А, підтягнеться, да?
Да. Підтягне кожу.
Ну, діло в тому, що ви ж самі це побачите, тому що коли я одіну маєчку і ручки, так от, то, знаєте, коли похудала, вони ж трошки обвисають, що ж ми з ними зробимо? Обрізати Максим Максимович не сказав, не треба, а Олечка сказала, нам не треба обрізати, ми його розмасажируємо. Завершили масаж, дівчатка, я вже навіть оділася, мені так хорошо, в мене дві аж ніс і горло пробило. Коли ми на слідуючий масажик?
В четвер.
А що вас не видно? Що ви в мене заховалися?
Спряталася.
У четверг у нас.
В четвер.
А, в четверг у нас уже, да?
Да, вівторок, да, вівторок же я в сина день народження, то я не можу.
Вівторок, да, в синульки день рождения, да. А може в середу, якщо я піду на попригунчик, да?
Да, прекрасно буде.
Подивимося. Сейчас я позвоню Максиму Максимовичу, якщо що, в середу попригаю, а після попригунчика на масаж вообще буде ідеально. Так що, дівчатка, я хочу вам сказати, що я еле дождалася, поки вийде масаж.
Угу.
То, що воно проганяє водичку, Оль, це дуже класно. І мені так класно. Я от після нього вообще просто друга. Особливо ці боки, дівчатка, вбирають. Це просто легкость, легкость.
Легкая таки, да, встаєш легенько.
От встаєш, легкость. Дивіться, дівчатки, я живу в Нерубайську. Ну, я не знаю, чи Нерубайське, чи Наті, на границі своїй, Нерубайське Минаті. Приїжджають, Оль, як це вулиця називається?
Семена Палія.
Це як їхати в сторону посілка Котовського, розвернулась, тут швидко їхати.
Так.
Але, дівчатка, воно цього варто. Масаж ЛПГ це просто за. Так, дівчатка, масаж зробила. Так мені хорошо, так мені легко, ви навіть не уявляєте. Зараз поїдемо з вами в одне місце, потім вже поїдемо ще на наш любимий Привоз. Встигаємо скрізь. Дівчатка, я вам хочу сказати, що ми з вами такі шустрі, що ми суміщаємо все. І роботу, і відпочинок, і абсолютно все. Так що, мої ріднулечки, я вас обіймаю, цілюваю і такого найпрекраснішого, такого прекрасного, знаєте, це такого мокрий дощик, як у нас в селі казали, слякотиня. Слякотиня – це тоді, коли ти йдеш, калабатини, ти тільки туп, туп, туп робиш. Ну, це ми завжди робили. Ну, в дитинстві, мої хорошенькі. Всім гарного дня. Так, дівчатка, вже пішли на ножку. Я бачу, Олечка з кожним разом усилює ту штучку.
Девочка сильная, крепкая. <laughs> Да.
Да, сильно крепко, да? Ага. Ні, ну я не знаю, тут воно не, ну, не може не розбити. Тут ви що?
Дряпать ножку.
Сама така проблемна у мене зона, да?
А не проблемно, но цим апаратом лучше всього її проробляти, тому що руками так не потягнеш, як цим апаратом, і воно очень хорошо. А зона, я вам хочу сказать, ну дуже вона і проблемна. У вас, ну, у вас хорошо, у вас кожа плотная кожа сама по себе, и не сильно, ну, вот вы похудели, кожа не провисла, кожа хорошая.
Да?
Мгм.
Не провисша, да?
Мгм.
Це я собі, напевно, напридумувала.
Да, нет, ну вот честно, я вот как бы когда вот худею, иной раз прям такой дряблик, ну страшно, нет такого, ну, красиво. А ще поработаем, то буде изюминка буде, да.
Изюминка.